Справді доволі дієвий та надійний препарат. І кожна інновація він має певні недоліки. Привіт! Тема сьогоднішнього відео залишає хоча б один коментар під останніми моїми відеороботами. Потрібно розставити всі крапки над «і», на такі питання дати відповідь, як чому кабанчики не кастровані, також що краще, традиційна хірургічна кастрація або ж хімічна. Також останнє ваше актуальне питання – це, звісно, чи подіє препарат імпровак на дорослих некастрованих хряків, зрілих некастрованих хряків. Також певні переваги та недоліки даного методу кастрації, який використовуємо ми. Дам відразу відповідь на питання з приводу некастрованих зрілих хряків. Чи можливо використовувати даний препарат? Ми маємо таких кнурів, які використовуються для подальшого відтворення потомства. Але після рішення вибраковки таких самців через певний час, ну, у нашого власника немає потреби використовувати даних тварин у якості продукції. Тому їх просто утилізують. Тому на всі сто я б не сказав би і не зміг би вас запевнити, що вакцина спрацьовує на таких тваринах. Але також хотілося б наголосити та звернути увагу на інструкцію до препарату, де категорично заборонено використовувати імпровак кнурам-плідникам до завершення їх активного застосування. Можна зробити висновок, що виробник не заперечує використання та впевнений, що препарат спричинить позитивний ефект, тобто спрацює належним чином. Для того, щоб вакцинація пройшла успішно, потрібно виконати ряд дій, щоб знизити рівень тестостерону, а також гормонів, які відповідають за агресію, а також репродуктивні можливості наших кабанчиків. Ну і, звісно, зменшити рівень андростенону, що безпосередньо відповідає за запах так званий кнурів. Алгоритм ін'єкцій має бути виконаний чітко по графіку. Першу ін'єкцію варто робити не раніше восьми тижнів, п'ятдесят-шістдесят днів з моменту від народження.
Кабанчики на відео досягли саме цього віку. Після першої вакцинації можливі прояви активності. Також не відбувається кардинального зменшення придатків наших кабанчиків. Тому важливо через чотири тижні обов'язково виконати повторну ін'єкцію. Тільки саме після цього протягом одного-двох тижнів почнуть зменшуватись прояви саме тої типової поведінки самців, таких як садки та агресія. Причина полягає саме в тому, що після другої вакцинації відбуваються певні реакції, які дають позитивний результат. Якщо ви сумніваєтесь у виконанні вакцинації, звісно, потрібно зробити ревакцинацію. Якщо після другого тижня пройшло чотирнадцять днів і у кабанчиків залишаються певні ознаки, притаманні активним самцям, звісно, зробіть краще ревакцинацію. Це убереже вас від того, що в подальшому будуть якісь ексцеси, зв'язані з тим же запахом кнура. Також це доволі безпечно для тварин, і в подальшому наші кабанчики, звісно, зможуть досягнути тих ж самих результатів, таких же ж, як і у тварин, які були раніше вакциновані правильно. Ну а якщо ви виконали всі ін'єкції вірно, через чотири-шість тижнів, знову ж після другої вакцинації, потрібно відправити кабанів на забій. З власних спостережень, з власної практики, кнурі, що по певним причинам не відправлялись на забій, ну, конкретно в нашій ситуації це через погризані хвости, після другої вакцинації вони не відзначались поверненням до активної поведінки, притаманної для хряків. Хоча не потрібно ризикувати, а все ж слідкувати зазначеним рекомендаціям. Висловлю також власну думку з приводу даного препарату. Для мене немає сумнівів, що все ж таки традиційна хірургічна кастрація в ранньому віці залишається кращим варіантом. Постає певне питання, для кого колоти імпровак та для кого він підходить. Конкретно в нашому випадку такий тип кастрації проводять задля гуманного поводження з нашими кабанчиками. Звісно, під впливом певних законів, що забороняють кастрацію в тому сенсі, в якому її розуміємо ми.
Також це доволі практичний метод. Якщо ви придбали зрілих, некастрованих кабанчиків, ну і з часом вам потрібно та постає питання шукати спеціаліста для кастрації. Дана процедура, як ви всі знаєте, ну, не зовсім гуманна та в більшості випадків призводить до стресу як у тварин, так і у власника даних тварин. Тому саме імпровак може стати тим варіантом, який навіть людина, що не володіє певними ветеринарними навичками, може виконати без надзусиль. Звісно, дотримуючись певних правил безпеки з даним препаратом. По великому рахунку, це чудовий препарат, який може виручити в нестандартних ситуаціях. Але є один суттєвий мінус. Вартість даного імпроваку сягає на даний момент, якщо я не помиляюсь, близько чотирьох тисяч, навіть більше. Тобто десь приблизно сто доларів. Якщо ще врахувати, що зазвичай, якщо проколоти, допустимо, декілька кабанчиків, нам потрібно всього лише, е, ну, близько, якщо двох, то близько чотирьох доз. В флаконі цьому, що я вам демонстрував, там знаходиться п'ятдесят доз. Тому наскільки це правильно купувати повний флакон, якщо термін його придатності сягає двадцяти восьми днів? Для прикладу, якщо потрібно каструвати двох кабанчиків, всього лише двох кабанчиків з даного боксу, потрібно в загальному вісім мілілітрів. Це чотири дози з п'ятдесяти. Решта підлягає, як ви зрозуміли, утилізації. Таким чином, ці два фактори просто нівелюють всі можливі плюси. Хоча альтернативним виходом з даної ситуації все ж таки може бути пошук свинокомплексів, що використовують імпровак, от як, допустимо, на нашому прикладі, та мають надлишок і, відповідно, можуть продати вам певну кількість препарату. Ну або кооперуватися з іншими власниками, власником, таким чином заощаджувати певну частину ваших коштів, якщо це, звісно, вам потрібно. Імпровак насправді доволі надійний та дієвий препарат, який має ряд переваг та позитивних моментів у використанні. Але як і кожна інновація, він також має певні недоліки, які, можливо, будуть усунуті з часом в бік до більш здешевлення даного препарату, а також більш практичності використання в невеличких домашніх господарствах. Якщо у вас є певні коментарі або запитання, напишіть мені про це. Також, звісно ж, дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.